А, я вже в нашій церкві тиждень не був і радію, що можу знову побути в вас. Знаєте, Бог, коли в нашій поїздці ми трохи поїхали а, по церквам, які давали фінанси до, а, за цей проект в Індії. Ми до них їхали і трохи їм дякували, і вони, браті, нам давали а, місце, щоб проповідували, і ми трошки послужили, і трошки були в Нью-Йорку. І Бог нас благословив, але, знаєте, є така гарна стара пісня «Місце є дороге, де бажав би бути ще». Там своїми братами в селі, хоч в нас немає села, тільки Чатануга. А, а слава Богу і за це. <laughs> А якщо ви маєте Біблію, будь ласка, давайте всі разом відкриємо до Луки. До Луки, дев'ятий розділ, і будемо читати з двадцять третього стишка. Луки дев'ять, двадцять три. А, я вже, я думаю, не один раз проповідував а, і казав цей вірш. Мені цей вірш, він дуже подобається, і Бог мені більше і більше і більше відкриває по цьому віршу. А коли я читаю Його Слово і шукаю Його, давайте прочитаємо разом. А до всіх він промовив, коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденно свого хреста, та і за мною іде. Знаєте, браті і сестри, ми чули ці слова. А це, ці слова, вони трошки тяжкі такі слова, деколи тяжко їх прийняти, але я хочу трошки поговорити про цього хреста. Що це таке? Знаєте, є два міста в Біблії, є два люди, про яких говорять, що вони брали хреста. Ну, ми знаємо, Ісус Христос, то Він був на хресті, Він ніс свій хрест до Голгофи. Але є ще одна людина, є ще одна слуга, що він взяв цей путь, який, по якому Бог його повів, і він пише такі інтересні, гарні слова. Давайте відкриємо до другого Коринтян. Я думаю, дехто може знає це місце, дехто ні. друге Коринтян, дванадцятий розділ, і підемо до сьомого стишка. І прочитаємо до десятого, сьомого до десятого. друге Коринтян дванадцять, сім, і зупинимося в десятому стишку. А щоб я через перебагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку, Посланця сатани, що бив в обличчя мене, щоб я не величався. Про нього тричі благав я Бога, щоб він відступився від мене. І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова все, вселилася в мене. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідж... переслідуваннях, у утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Це інтересні слова, ні? Деколи тяжко їх прийняти. Ми такі слова не хочемо приймати. Знаєте, якщо б я вас питався, хто із вас хоче бути слабим завтра, то вже ніхто б не підняв свої руки, ніхто б не сказав, я хочу бути слабий. Це ненормально. Це ненормально. Або якщо я хотів сказати, хто хоче, щоб в них завтра була біда, то знов, знов скаже, ніхто не скаже, я хочу. Але Бог, Він нам допускає ці ситуації, ці слабості, біду деколи посилає. Бо знаєте, ми розуміємо, що Бог, Він є цар всього. Хоч дияволу дана власть, щоб він пробував в цьому світі та й працював по своїй праці, але Бог, Він має власть, власть над всім. То, що Він допускає дияволу, то диявол може робити. А то, що він не допускає дияволу, він не може. Знаєте, коли ми читаємо в кни... книзі Йова, Йов, він каже такий, а, інте, а, ну не Йов, а диявол, він говорить до Бога, а Бог каже, каже йому, окей, ти можеш це зробити, але його не можеш порухати. І так і сталося. А потім Бог каже, окей, здоров'я ти можеш від нього взяти, але він не може померти. І так і знов стається. І ми знаємо цю історію. Коли Бог щось каже, то так і воно є. Знаєте, але Бог, Він нам допускає ці недуги, ці, ці слабості, ці тривоги. А чому? Це ж наш хрест.
Це ж наш хрест, знаєте, якщо б ми йшли по цьому світі, і якщо в нас все було так гарно, без ніяких проблем, без нічого, ми б про Бога б забулися. Якщо б в нас не були всякі такі проблеми, то ми б до Бога не приходили. Знаєте, така, така, а, такі слова всі люблять казати, і я скажу. А, коли тривога, тоді до Бога. Всі українці знають, коли тривога, тоді до Бога. Це ж неправильно. Але ми є люди. Деколи забуваємося. І Бог мусить прийти, трошки допустити, щоб ми запам'ятали. Ми такого не хочемо слухати. Ми такого не хочемо приймати. Ми про такого не хочемо думати. Але це є написано. І це є так. Але знаєте, тут апостол Павло, він пише такі слова, що в нього була ця колючка. Бо це, це є одна, одна частина, що це коли тривога, тоді до Бога, аж то це ж апостол Павло. Тож він був великий служитель, служитель Богові. Він робив великі чудеса. Він розумів, хто такий Бог, він до Бога приходив, йому не треба було тривоги. Він сам приходив, бо він розумів, який великий Бог і яка велика його слава. І хто він є. Але в нього була ця колючка, а, і, і написано, щоб він не підвищувався, щоб він не гордився. Знаєте, знаєте, оце є ще щось, що в нас буває таке стається. Є ще одна така ситуація, що щось сталося, Бог благословив, Бог допоміг. Слава Богу, Бог допоміг, гараж построїли. Галилуя, браття і сестри, в мене гараж. А тепер до людини не можна підійти, не можна нормально поговорити. Бо, бо в його розум він вже має гаража, йому вже більше нічого не треба, і вже все, возгордився, знаєте? І всяко буває по кожній людині. Кожна людина має свою міру. І Бог їй дає по своїй мірі. Але, так як тут написано до апостола Павла, що Бог йому дав цю колючку. І він написано, що він тричі він молився, щоб Бог її забрав. А Бог сказав, достатньо тобі. Тобі більше не треба. Оце твій ліміт. Ти більше після цього не можеш йти.
І Бог йому не дозволив, і ця колючка так і лишилась йому, певно, до смерті. Знаєте, але це був його хрест. Знаєте, ми, як християни, нам написано, що ми маємо брати хрест і нести його. Ми маємо йти вслід за Ісусом. А який, який ж це, цей хрест? Це є всі ці ситуації, що Бог ставить в наше життя. Всі ці проблеми, що б не робилося в нашому житті, щоб ми йшли вслід за Богом. І Бог, Він нас провіряє, Він дивиться, Він шукає, що станеться. Він, він через цей, цього хреста, Він нашу я, нашу плоть, Він збиває її. Знаєте, щоб духовно ми жили, а не в плоті. Ми як люди, ми є в плоті, але ми є духовні люди, ми, такого, ми так і віримо. Ми повірили в Ісусі Христі, і через це нам було народження звише, і ми вже нове творіння, не живемо по плоті, а вже по дусі. Але плоть так і в нас лишилася, і вона нас тягне. Тому Бог нам дає хреста. Тому Ісус Христос каже, а тепер бери хрест свій та йди вслід за мною. Якщо подумати логікою, то якщо, якщо ми йдемо вслід за Ісусом Христом, це вже, це вже означає, що наші гріхи вже прощені. Ми вже народжені звише. Бог, Він нам дав свою благодать. То тільки одне лишилося для нас – це йти вслід за Ним і це унижати нашу плоть. Я не кажу фізично. Я не кажу, що ми самі маємо це робити. Ні, це неправильно. Ми маємо жити як люди, маємо дивитися за наше здоров'я. Бо якщо помираєш, то проповідувати не можеш. Знаєте, тяжко, коли в лісі лежиш, слабий, проповідувати не можна. Це, це неможливо. Але Ісус Христос сказав, бери той хрест і йди слід за мною. Цей хрест, це є ці немочі наші. Це є всі наші проблеми, яка би слабість не була, яка би недуга, що би там не було, Бог його нам допускає, щоб ми не дивилися на це життя, а дивилися для, на, цьо, на те, що є після цього життя. Знаєте, якщо б в нас було тут perfect, тут на землі, то б ми Богові не хотіли служити. Якщо би тут в нас все на землі було perfect, то ми на небеса не хотіли. Якщо би тут не було, не було ніяких проблем, ніяких страждань, ніякої слабості, знаєте, це би було небеса тут. Але такого не може бути. Бо ми маємо там вже радіти. А тут ми маємо йти вперед. Тут ми маємо шукати Бога. Знаєте, він тут, апостол Павло написав такі гарні слова в десятому розділі, десятому розділі. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Коли плоть наша, вона не є сильна, вона нас не тягне більше, вона нам не контролює, тоді ми духовно починаємо шукати Бога. І це не, це, це не є щось, що ми мусимо сам, самі ж пробувати щось робити. Ми, це не то, що ми вже хочемо пробувати, це не то, що ми вже мусимо так пхатися, сам, сам собі казати, окей, тобі треба йти помолитися, окей, тобі треба йти Біблію почитати, а ти не хочеш. Ні, коли плоть, вона вже унижена, а дух вже хоче свого, дух хоче общення з Богом, дух хоче прийти а, в святиню святих, дух хоче прийти в молитві до Бога, прийти в присутстві до Бога, хоче прочитати Слово Боже, хоче почути, що Бог хоче до нього сказати. Знаєте? І тому апостол Павло, він каже ці слова, коли, коли бо я слабий, тоді я сильний. Знаєте, із, із цієї фрази останньої приходить велика істина нам. Коли ми вже не дивимося на наші плотські сили, а шукаємо Бога, щоб мати духовні сили, тоді вже інші речі починаються. Знаєте, а коли, коли ми в Індії були, я вже дивлячись назад, знаєте, я багато про Індію говорю, але дивлячись назад, коли я в Індії був, то ми багато разів були дуже замучені, багато разів місіонери слабували, лап, там, що, що б не хотіли, вони там лапали, там і малярію, і тайфоїд, слава Богу, Бог мене від цього хранив. Але всяко, всяко було, знаєте. Але наші місіонери, вони на цього не дивилися. А в нас було один раз, що ми мали йти і мали йти на дитячу програму.
І ми, як ми це робимо, ми йдемо до села, всіх дітей ми прикликаємо до себе і граємо всякі ігри з ними, а цукерки якісь роздамо, вони бідні, вони дуже радіють. І батьки прийдуть, щоб подивитися. З дітьми погралися, трошки дітей навчили поспівати. Ці індійські діти і по-українськи співають, і по-англійськи, і по-русски. А, і там була одна дівчина в Німеччині, то і вона ще по-німецьки їх навчила, то всяко було. Але в кінці, коли батьки приходили, то ми батькам проповідували про Ісуса Христа. І через цього люди цього приймали. І був один раз, що одна сестра, а, вона заслабнула. Вона мала, а, вона, вона злапала тіф. Хто може такого знає, хто ні, а то можете по інтернеті, по інтернеті знайти його. Це не гарна справа. А вона цього злапала, і ми готуємося йти на евангелізацію. А вона каже, а я з вами хочу йти. А я дивлюся на неї, а, а вона, ну, стоїть, слава Богу, що стоїть. А що вона хоче йти, то вже трошки, це, це вже щось, це вже неправильно. Вона, вона, їй треба відпочивати, щоб завтра могла ще стати. А, а вона каже, ні, я піду, я приїхала сюди, я з вами піду, щоб побути з цими дітьми, щоб показати їм, показати їм Ісусову любов. І вона це сказала, і ми сказали, добре, давайте зараз помолимося. І ми за неї помолилися, і бачимо, вона щось підкріпилася, підкріпилася, і вона пішла з нами. І знаєте, вона фізично була дуже-дуже слаба. Це, це, є був, це був в неї другий день лікарства тіфу. А три дні, а, що це лікарство робить, воно а, організм твій очищає. Живіт твій очищає, ти не можеш ні їсти, і тобі дуже тяжко. І на другий день це якраз це є, це є дуже такий тяжкий день, коли ти цю медицину береш. А вона в другий день пішла, встала і пішла собі. Вже не в фізичних силах, а в духовних. І діти її найбільше любили з усіх місіонерів, а день після цього вона вже не була слаба зовсім. Вона медицину навіть не докінчила. Вона повністю не докінчила і сказала, мені її не треба, я відчуваю нормально. Я кажу, слава Богу, іде провірся. Вона пішла, blood test взяла, провірилася, нічого немає. І Бог її так і зцілив. Але це не було вже фізичні сили, а вже духовні. Браття і сестри, знаєте, Тут написано, а, і сказав він мені, досить тобі моєї благодаті. Багато разів ми пробуємо йти по наших тілесних силах, ми пробуємо, пробуємо йти вперед по цім путі за, за Ісусом Христом. Але ми маємо йти з духовними силами, які ми знаходимо у Бозі. А які ці духовні сили? Це є благодать Божа. Знаєте, це є благодать Божа, яка підкріпляє нас. Бо ми не є достойні нічого іншого. Ми не є достойні нічого такого, окрім благодать Божої. Браті і сестри, що б в вашому житті не було, що б вас не робилося, чи, чи це слабість, чи це біда, чи це горе, чи це щось може маленьке. Шукайте Бога. Не йдіть ваш, ваш, вашими фізичними силами, не йдіть вперед за Богом. Бо в тих силах вас успіху не буде. Успіху у вас не буде. Але ми, як люди, ми хочемо успіху, ми хочемо благословіння, ми хочемо духовного, um, духовної victory, як сказати. Ми хочемо, щоб Дух Святий Він нас наповняв. Ми хочемо, щоб була гаряча молитва. Ми хочемо, щоб були помазані проповіді. Ми хочемо, щоб були сильні пісні. Не нові, не старі, а пісні, які говорять до серця. Ми хочемо Божого, але фізичним такого шукати не можна. Знаєте, я не знаю, до кого це слово, я не знаю, чому Дух Святий це поставив на моє серце, але щоб вас би не було, шукайте Бога, прийміть ваші немочі, так як вам Бог допустив, прославте Його і попросіть, щоб Він вам дав сили, щоб ви вийшли далі вперед. Щоб ви могли мати победу, щоб ви могли пройти цю неміч, щоб ви могли пройти цю слабість, щоб в цій біді Бог вам допоміг. І знаєте, так само, як Бог казав апостолові Павлові, так само Бог і нам каже: досить тобі моєї благодаті. Через Божу благодать, через, через благодать приходить ісцелення, приходить підкріплення, приходить а, цей контакт із Богом. Через це, через цього ми знаходимо сили, через цього наші гріхи прощаються.
Бо без Божої благодаті в нас нічого би не було. Браті і сестри, приклонимося і прославимо Бога, будемо шукати Його лице і будемо просити Його, щоб Він нам дав ці сили, щоб Він нам допоміг по цім путі, і щоб ми несли цей хрест, славячи Бога. Амінь.
Амінь. Господи наш, ми перед Тобою.